Як на вашу думку, чи правильно ми вчиняємо, що привчаємо до роботи з самого малку? Пишіть в коментарях.
Надеюсь, ничего не забыла уже там.
Получається у тебе красить?
Да.
А скільки тобі років?
Ще 6.
А в тебе виходить красити? А тобі скільки років?
12.
Чи правильно ми вчиняємо, що заставляємо вас працювати, допомагати?
Ні.
Неправильно? А чому неправильно?
Бо треба працювати, щоб гроші були.
Ні, допомагати батькам правильно чи ні?
Так. Треба допомагати, щоб гроші були.
Чи правильно ми вчиняємо, що заставляємо вас працювати з самого малку
Да. Чтоб не быть.
і допомагати батькам?
Да. Чтоб не быть зумером.
Чому ти так вважаєш? Щоб не бути зумером?
Да.
А що ще ти можеш додати?
Чтоб родители были <laughs> счастливы.
Молодець.